Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в понеділок був розклад на азовців, що вони попередили владу. Тут ми не будемо про це говорити, тому що ви залишили дуже багато коментарів. Дивіться, і ви кажете, що азовці привели Зеленського до влади. Азовці і Зеленський одна команда. Давайте перевіримо. Можливо, це було колись. Я відверто скажу, не знаю історії Азову і не знаю відносин. Не знаю, хто привів Зеленського до влади. В першу чергу, мої дорогенькі, всі ті, хто голосували за нього. Всі ті, хто його рекламували. Ось так. Гаразд, дивимося. Спочатку, знаєте, я відповіла там декому і хочу подивитися з вами відношення Зеленського, саме Зеленського, до азовців. Тому що ви запитуєте, чому він їх здав. Те, що на Росії їх ненавидять і вважають терористичною організацією, це одне. Ось. Невже він підігрує Росії навіть в цьому питанні? Вже я і не знаю, що він у всьому настільки підспівує і підігрує Росії, що аж вже я здивуюсь, якщо в якомусь направленні ні. Гаразд, відношення, справжнє відношення Зеленського до азовців. Давайте візьмемо спочатку всіх азовців. Справжні відносини. Ха-ха-ха-ха. Ну, чому мені це не дивно? Я спочатку, от відверто скажу, побачила ось ці дві карти і думаю, та не може бути. Дивіться, тут, знаєте, яке справжнє відношення? Він їх як потенціал бачить, потенціал для своїх виборів. Тут з ними є домовленість. Дивіться, бачите, ось ця карта. Це біль, страждання через його скоріші дії. Тут було, скажімо так, щоб вони мовчали. Тоді, скоріше за все, це було, коли обмін був полоненими. Скоріше за все. Були домовленості між ними через якусь біль, страждання. Це, скоріше всього, полон. Зараз я докладу. О, да. Він тут і диявол, тут і цей жрець. Він їх використовує як потенціал, як силу, як енергію, як запальничку. Ось як я це бачу. Ви можете написати своє. Тобто, тут я би не по цих картах, в принципі, ненависті немає. Але, дивіться, ось ця карта, диявол, вона й говорить. В нього Викривлене бачення азовців і ставлення до нього, до них викривлене. Тут проявляється по цій карті егоїзм, свій особистий, особистий егоїзм, особиста ненависть, особиста неприязнь і особисте викривлене ставлення до них. Тут особисте, щоб ви розуміли. Тут дуже багато підказочок таро дає нам, щоб ви це розуміли. Гаразд. Тобто, по першому ряду зразу я би не сказала, що тут ненависть, але розшифровуємо цю карту і бачимо, що тут ненависть і особисте. Дев'ятка кубків – це особисте, це його, це не є когось, ненависть когось. Гаразд. Давайте тоді розберемо ще одне питання задаємо. Одна команда наразі, чи азовці і Зеленський одна команда? Чи дійсно він збирається їх використати на наступних виборах? Зараз ми дивимося. Тут 100%. Угу. 100%, мої дорогенькі. Перша карта вже говорить. Тому їм і дозволили вийти на мітинг. Тут і, ну, скажімо так, гроші, можливо, ні, але думаю, що декому заплатили. Тут Єрмак. Це випав Єрмак, щоб ви розуміли. Це Єрмак. Так, він збирається їх використати на наступних виборах. Ми запитали, тут є вже проект готовий. От проект є на самому початку. Тобто проект почали вже розробляти. І вони стосуються до цього проекту. Дивіться, в голові тут стоїть, вірніше, фоново стоїть Єрмак. Це говорить про те, що усім заправляє Єрмак. Про це ми і так знаємо. Але ви не забувайте, це не єдиний проект у Єрмака стосовно виборів. Тут будуть декілька. Я вже чула, що ходять чутки, що будуть декілька. Тому велике прохання до вас. Будемо розбирати перед виборами, якщо вони будуть, усі партії, усіх людей, які скажете, хто співпрацює, натяки на них, щоб ми конкретно бачили, за кого можна голосувати, хто дійсно по-справжньому військовий, а хто провладний. Хоча це вже видно. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто так це збирають їх використати. Бачите, ось тут вибір. Чи кожний погодиться, це вже інша справа. Але вони усіх. Не просто так вийшов тут туз жезлів, так? І ось тут випала співпраця для майбутніх виборів, щоб вони коники не устраювали, щоб було все чітко і ясно, щоб ви розуміли, що все гармонійно пройшло для Зеленського. Вірніше, навіть не Зеленського, тут Єрмак випав. Гаразд, мої дорогенькі, тобто ненависть велика у Зеленського до військових взагалі. Якщо ви пам'ятаєте, у нього велика неприязнь до військової форми і плюс до людей, які вище нього. Я дивуюсь, як це він з Єрмаком. Ну, і Єрмак на нього впливає інакше. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі, чекаю ваші відповіді, ваші запитання. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, тому що це ви пишете. Я завжди відштовхуюся від ваших коментарів. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!